Сьогодні в Аккермані справжня казкова атмосфера. На вулиці міста виходить Святий Миколай, щоб поспілкуватись з мешканцями, подарувати їм солодощі та тепло. Перший муніципальний відправляється разом з ним, щоб подивитись, як відбуваються дива у справжньому житті.
Той, хто, хто Миколаю служить.
Перше місце, де нам вдалося його побачити, став центр культури та дозвілля. Святий Миколай, що вас привело до нас у місто?
Ну, в Білгород-Дністровському люди очікують на диво. Я приходжу завжди туди, де люди чекають, діти, дорослі дива. І очікуйте диво, воно вже навіть сталося. Дітки ж отримали подаруночки під подушку Святий Миколай сьогодні. Не спав цілу ніч.
Попрацював.
Попрацював, да, янголята мені допомагали. Ми, бачите, якою такою великою світлою командою Білгород-Дністровського сьогодні. І не тільки сьогодні, наша присутність завжди є. І ми чим можемо, ми допомагаємо.
Сьогодні вночі хтось з малечі Аккерману отримав подаруночок, а хтось – різочку. Та все-таки ми сподіваємось, що більшість отримала омріяний сюрприз. Ну, щонайменше несподіванку зустріти Миколая на вулицях точно.
Слухайся маму, батьків слухайся. Помагаємо, вчися хорошо.
Да, слушайте,
Да, це ж, да, молодець, умничка.
А розкажеш, що ти сьогодні під подушкою знайшов?
Що ти знайшов сьогодні під подушкою? Що було в тебе?
Що тобі
Лего 2.
Ах ти що, клас!
Та, це те, що ти хотів? Миколай вгадав з подарунком, та?
Да.
То що ти знайшла сьогодні під подушкою?
Адвент-календарь. Нашла кексик и шоколадное яйцо.
Кексик, це ти?
Клас, це те, що ти замовляла?
Да.
Не залишив Миколай містян і без привітань.
Знаємо, що переживаємо зараз з вами дуже складні часи. Але я би хотів побажати вам всім терпіння, любові. І ясно, що дякувати і допомагати нашим Збройним силам, нашим захисникам. Тому що на них тримається фронт, і ця важка ситуація, трагічна для України, все одно закінчиться рано чи пізно, тому терпіння, витримки і все одно любові.
Обійшли багато локацій, де дарували щастя і радість. Святий Миколай не лише дарує подарунки, а й нагадує, дива трапляються, а починаються вони саме з нас і наших добрих справ. Не могли не завітати і до лікарні, де люди найбільше потребують казки в ці морозні дні.
Попереду ще багато зимових свят, а відповідно і розваг, на які запрошує відділ культури міста. 20 грудня о 16:00 біля головної ялинки міста на вас чекають ігри з подарунками. А вже починаючи з 25 грудня ви можете відвідати мюзикл «Крижане серце». Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.